Всім привіт, з вами HappySlaym, і це друга серія відпочинку з грою Age of Empires. І ми почнемо одиночну гру. Сохраненная игра. Э, Quick Save Game. Открыть. І вот так от. М. Так. Все, чекаємо, поки загрузиться це все діло. І от, в попередній серії ми закінчили там на якомусь там моменті. І зараз продовжуємо з нього. О, у мене нуль F P S, один F P S, ем, два F P S. О, тепер F P S більш-менш нормально. Так, все, возобновить. Так, що F P S каже, нормально все.
Что ж, мой друг, из-за вашей неудачной тактики я потерпел поражение и готов сдаться в любой момент.
Опа, опа. Чо, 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 чо ти там розказуєш? Ну, то хто такий? Що моя тактика не удалась? Чуєш, лапух? Що ти мені тут будеш розказувати? Ти, ти диви, ти розжився до правильно, я, я круче. Неудачна тактика, сам ти неудачник. Так, хоба, це хто такий? Це застри... Так, ми собі наробимо. Оцих дідьків. Тихо, тихо, тихо. Находь доспіх е, повишаючий героїв. О, ніфіга сі, він крутий. Все, зараз у нас буде міні-армійка. А значить, в мене нема ще конюшні? Опа, це ж конюшня. Так, все, і ми там собі. Так, що мені? А, мені жилья не стає. Оу, хлопець, хлопець, давай будуй хат. Так, секунду, мені треба попити щось.
Конструктор.
Все. Все норм. І оцей дяпік собі тут бігає і щось знаходить всяку каку. Піпець. Що, хто тут, що тут? А, все, хата добудована, буду ще, треба до хрена хат.
Конструктор.
Конструктор? Що за конструктор? Хлопець, тобі скільки років, який в жопу конструктор? Опа, перший рівень, давайте собі щось надішлем. Давайте собі надішлем. Е, це хто такі? Це. Е, ми собі надішлем отут кукаку.
Эта битва проиграна, и если мы сдадимся сейчас, то, скорее всего, у нас еще будет возможность сразиться на одной стороне.
Е, е, пішов у жопу, яка битва проіграна? Ти що, взагалі якийсь кал ходячий? Яка в жопу битва проіграна? Давай здавайся, я не буду здаватися. Дульку тобі. Я двойку файну армію маю. Здаватися, а хер тобі. Піпець, дядько з якийсь трохи здурівший. Е, значить, вот. Е, здаватися я точно не планую. Так що ми тут ще мутимо таких дядьків.
Що, золото не стає? Так, хлопці, хто тут халяву б'є? Хто тут ба... Тьфу, халяву б'є? Хто тут байки б'є? Опа, опа, ніфіга сі, а ну тако всі золото копати.
Recolectora.
Ніхрена собі. Так, стоять, ні, ще треба е, дерева.
Preparado. Leñadora.
І то немало.
¿Qué me ordena? Leñador.
Отак. Що ще їди, в принципі, у мене так більш-менш нормально. Так що все. І тут, по-моєму, я. Я думаю, о, тут що за рудник? Ні-ні-ні, рудник именно. Золотий? Серебряний. Ладно. Золотих я тут ще не зустрічав, один раз тільки зустрічав. І що ти програв? Диви? Та бо правильно ніяку собі армію не кліпає. Ніфіга ж він не розбирає. Що він, він ще хоче виграти, то фіг тобі. Ти може собі здавайся, а я ні, ніфіга.
¿Qué me ordena? Preparado. Voy a hacerlo.
Сюди йдіть. Е, колонія прийшла в колоніальну епоху. Ну, ніфіга сі він повільний. Оу.
¿Qué me ordena? Preparado. Lo haré. ¿Qué me ordena? Sí.
Так, ні, ти, хлопець, відійди.
Lo haré. ¿Qué me ordena?
Оу-оу-оу.
Sí.
Ти сюди йди.
Lo haré.
Так, а ти йди, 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 йди. Ти теж йди добувай золото.
Recolector.
Так, а ми собі зробимо. Е, виділимо цих всіх дідьків. Тихо, треба десь місце якесь знайти, де вони будуть сидіти. Отак. А ви будете охор... Там буде збиратися армія, і пару чел треба лишити, щоб охороняли мені місто.
¿Qué me ordena?
Значить, з того боку вони є. Ладно, станемо десь отут. Е, так от. Хоба, це що таке? Атака. Уничтожить юніт. Якась...
Preparado.
Так, і ще треба з цього боку. Опа, коники, коники, іго-го!
Lo haré.
Іго-го!
Preparado.
Опа, опа, опа. Жовті, жовті! Що за жовті? Ага, я знав! Всі в атаку!
¡A las armas!
В атаку! Давай, кал ходячий.
¿Qué me ordena?
Де вони? Якого хріна? Я їх не бачу, вони що, втікли? Якого фіга? Якого фіга? Що за нафіг? Піпець у нього роботників. Що ти стоїш, нічого не робиш? Опа, вони тікають, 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 тікають. Ну ладно.
Sí.
Ні-ні-ні, все, хлопці, стоять, стоять, стоять.
Voy a hacerlo.
Пррр. Ух. <laughs> Віч там, йо. <laughs> Ладно. Значить, де решта моєї армії? What the fuck? Куди я її відправив? Ага, вот тут стоять. Добре. Все, будемо знати, що моя армія буде отут всі збирати. Так, все. І значить, мені можна би було ще щось побудувати.
Sí.
Конюшні, казарми, можна стіни побудувати. Ем.
М-м-м-м-м-м.
Скорее всего, я заплачу врагам, чтобы они отпустили нас домой после моей капитуляции.
Що, хлопець, ти що, злі якийсь дурний? Щас я розбудуюся.
Constructora.
Ладно, давайте щось будемо атакувати. Отак, все, банда. І ми всі будемо збирати коло них. Але там десь обстоять. Опа, що тут дерево паде? Що тут? Ага, ага, там жовті, походу. Стоять! Убивай! Гімнюки, давайте на них, на них, на них, на них. Погнали. Собі армію конів замутили і такі борзі, та? Давай, ми тут собі теж коників зробимо. Що, що, що? А, жилья нема. Так, все, зараз набудуємо хат до хрініща. І все буде круто.
Preparada.
Ти йди будуй хатки. Не, не надто дорогі.
Constructora.
Так, секунду. <coughs> Так, все нормально. Я тут так трохи, щоб ви не заснули. Давай! Давай, хатки, зараз завалим цих жовтих гівнюків. От тут, правда, в принципі, нема що коментувати, можна би було грати тупо так, але то буде не цікаво. Занадто не цікаво. Так, хлопці. Ага, то вас ще тут немало. А, ми виграли. Що, гівнюк? Що? Хоп, стоп, хоп, стоп. Так, треба обстоять. Так, треба стати десь. Завершена постройка дом. Ладно, десь отут во станем. Що за... А, то моє озеро, ладно. Чого, то не то просто озеро, яке моє. О, стоять! Ага, то вони ся за ними женуть. Давай, мочи гадів! Вбивай! Що, втікли, та? Ех, сикуни. Так, стоять, можна перейти в наступну епоху. Що треба? Тисяча золота ще треба, йо-моє. То ти йди копай.
¿Qué me ordena, recolector?
Отак. Е, значить, хто там домики будував?
¿Cuál es su comando?
Ти будуй ще домиків. Десь тут.
Constructora.
Е, так, все, будемо домики. Так, а що тут що ще нам треба, хлопці? Хлопці, о, коники! Іго-го. Так, мені треба місце знайти, де я їх буду збирати. Опа, ніфіга собі! То в нього, певно, дерева до хрініще. Ладно. Ладно, ладно, ладно. Так, треба тис... мені треба тисячу золота.
У мене все якось так більш-менш не знаю. Так, стоять. Тепер ще замутимо оце. І оце. Все. Нормально. Так, і тепер можна зробити таку штучку і отаку. Ем, отак. І тепер звідсика таку штучку. І отут. Все, круто. Ми тут будемо стояти, будемо збиратися і врешті щось ми такі: ху-ху-ху-ха, ну що, хлопці. Так, і будемо робити цих, для яких золота не треба. Але треба дерево. Круто, круто. Оба. Що, ви не можете їх забити? Все нормально.
Voy a hacerlo.
Тут армія досить маленька у мене, але хай вона тут сидить. А давайте ми їх заб'ємо. Так, все, давай. Тут золото моє. Так, треба подивитися, що тут. Давайте, бийте їх! Бийте! Давай. Та далі бийте, що ви якісь дурні? Давай, в атаку на них. Давай. Давай, що вас не стане? О, ще один. Нормально. Давай, та добийте його, гімнюки. Що ви якісь такі слабкі? Опа. Все, тут же якась армія є. О, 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 о.
¿Qué me ordena?
Во, це армія, це вже можна йти на когось, когось бити. Так от, що тут у нас? Тут вже забили їх, все, давайте розграбовуйте.
Preparado.
Що ви не, не вмієте розграбовувати? Що за кака? Так, а ти вмієш?
Preparada.
Так от.
Voy a hacerlo.
Все, а ти вмієш. Склад картофель. Ну ладно, в нас є склад бульбочки. Хоба, ніфіга ся, давай помагай їм, їм, їм. Погнали, хлопцям.
Мне кажется, я потерял исследователя. Стойте-ка. О нет, он в самом деле мертв.
Так, давай, давай, йдіть їх бийте. Йдіть їм, поможіть. Давай, їх, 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 давай. Мочіть гадів. Так, ви троє, давай, я ж вас вроді вже був виділяв. Давай, тако. Во, щас їм поможемо, все нормально. <clears throat> Так, все, армія у мене вроді така більш-менш нормальна. Е, значить, чого ви тут нікого не робите? Давай закліпаємо цих дідьків. Стоять, ні, грошей мені надо. Що? П'ять? Та блін, що з тими домиками?
Hola.
Будуй домиків. Чого не можеш зробити команду, щоб вона весь час домиків будувала?
Constructora.
Треба зараз дофіга домиків набудувати і все буде круто. Так, золото, давай тисячу, я перейду в наступну епоху.
Давай, бий, гівнюка. Все, а тепер руйнуй цю фігню. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Так, а тепер, тепер, оба, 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 ще, ще армія. О, армія поповнюється, ніфіга сє. Так, аж, опа, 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 помагати! Помагати!
¡A las armas!
Давай! Цілу армію! <laughs> Хлопець! Ладно, все, назад, назад, назад. Він так пересрав, він тікає. Давай! <laughs> Прикольно, прикольно. Так, а ми візьмемо одного кінника і прискакаємо, прискакаємо сюди, подивимося, що у них. Ні, десь тут, щоб недалеко було. Отак, сюди. Подивимося, що тут, бо тут ще не відкрито чомусь. Я підозрюю, що там може бути чиясь армія. Знаєш, скільки наше часу до кінця відео і... Ні, добити цей бій ми не встигнемо, скоро і так вже кінець. Музика, я надіюсь, не заголосно грає, давай трохи скручу. Так, все, стоп, стоп, стоп. І в цій серії ми переходимо в наступну епоху. Значить, що, паралемейський пристав і авантюрист. Е, ні, давай на цього прийнять. Все, нормально. Так, і тут у нас, у нас тут... Ова, тут жовті! Що за лажу я зробив? Блін, блін, ступив, ступив, ступив. Давай, ти, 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 ти. Ні, отут буде ця фігня. Все, нормально. Так, хлопці, що ви тут нічого не робите? Що нам треба? У нас дерева мало, давайте. Отко всі. Всі, крім одного, йдуть рубати дерево. Ще треба домики. Будуємо багато домиків. Тут дофіга домиків. Ти теж будуй домики.
Constructor.
Так. Ти чо сидиш, ти теж йдеш будувати домики. Всі домики! Багато домиків, безкінечна кількість домиків. Ти, тьотька, теж йди, будуй домики! Домики! <laughs> Да, в них там банда, от бачу, не слабонька. Вот, але я спалив декілька домиків. Все, у мене купа домиків. Я зараз буду багатий на домики. Домики, домики, домики. У-у-у, наркоман домиків. Домик нарк. Нарк. Домик нарк. Ладно. От, і ми скоро перейдемо в колоніаль... колоніальну епоху. Це буде дуже круто. І скоро вже собі забадяжим. Чого мені грошей не стає? Та йомаю, у мене скільки... Що стоять? У мене тут рудник ісяк.
Во в чому лажа, в мене нема грошей, йо-моє. Так, хлопці, а я би хотів вас заказати пару цих гівнюків. Що треба? Давай, пішли. Все, і дерева не стає. Так. Значить, зараз ми будемо оцей рудник мутити.
Sí.
Все, ви всі. От, ще й все.
Recolector.
Все. Йдемо на наступний рудник і зустрінемося з...
Вы слишком торопитесь. Впрочем, у каждого свой путь.
Що, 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 Сулейман? Що ти мені тут розкажеш? Що ти мені тут будеш бадя... базарити? Так, стоять, що тут таке? Оба, оба, оба. Індійська ці.
Usekaga. Aisu.
Обана, отак. Все, у мене тут своя вже міні-армія. Давай! Ух! Гей-гей-гей! Все, значить, все, з вами був HappySlaym. Ми ще тут щось закажемо. Хавки, хоча в мене і до хрена. Значить, все, з вами був HappySlaym. Ставте лайки на канал, коментуйте відео, якщо вам сподобались мої,
Hola.
Sí.
мої відео.
Prepara. ¿Qué me ordena?
Так, а ти теж йди до них.
Voy a hacerlo.
Так, а що ви тут ніфіга не робите, що?
Sí. ¿Qué me ordena?
Е... А ви, хлопці, не вмієте нічого будувати?
Preparado. Preparado.
Ну ви стулені, стулені.
¿Cuál es su comando?
Що, що меч застряг?
¡Al ataque!
А це що за лажа? А, та це... Оба, хлопці, давайте їй помагайте. Що це?
Sí.
Це якась какашка їхня? Форт Альте оборонительна постройка? Що за... Що за... А, вони тут щось своє, своїх п'ять копійок пхали. Ладно, зараз ми їх за тільки так. Обана, обана, обана. Що, що, що? Давай! Чо фіга вона росте? Чо вона будується? Я щось не поняв. Я щось не поняв. Ламати її повністю! Так, ладно, ми зараз оцю свою армію. Ні, не всю, чуть-чуть лишимо.
¿Qué me ordena?
Всі ламати. Зараз її тільки так поламаємо. І ви, хлопці, теж йдіть всі ламайте.
Así. Usekaga.
Тако, все, все ламати! Повністю ламати! І все, я вже, і все, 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 треба закінчити серію. Подивимося, як вони її зламають в наступній серії.
Alasar.
Давайте всі її ламайте. Чого вона? Фіга вона була росла? Спалюйте, давай, давай. Скільки в неї хп? Ніфіга сі, дві. Що хп росте? Ні, менше стає. Менше, добре, це дуже добре.
Так. Це, це, це погана штука. Ну нічого, зараз ці хлопці такі, ох, підійдуть і тільки так раз, два, три, чотири і нема. Ма! Так, давай, я все-таки хочу подивитися, як вони її зламають. О, все, yes! Yes! Вони її зламали. Ура! І все. І ми йдемо атакувати. Кого йдемо? Йдемо червоненьких, станемо десь отут. Отут будемо готуватися до атаки. Все. Е, значить, ці будуть стояти тут вдома на обороні. І, до речі, епоха завоювань вже є. І ми можемо робити собі досить крутих дядьків, таких як оці. Е, значить, треба мені... Тут немає ніде торгового шляху. Ага, добре, значить, в наступній серії ще, може, підемо порозграбляємо всяку шнягу. І, значить, все, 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 всім па-па. А, до речі, Майнкрафт поки що не буде виходити, по тому, ну, в мене відпочинок від Майнкрафта, я чуть-чуть від нього відвикаю, відвикаю, але ні, Майнкрафт я не перестану грати ніколи! Це ух, яка гра, і все, всім па-па! Ще одного шприньк, все.